Всім привіт! Приїхав я в село, в нашу недавно куплену хатинку. І що тут робити? Мороз, зима, не знаю чим зайнятися, все замерзло. Але нічого. А за вікном майже весна. <laughs> Чекаємо весну, коли тако будеш дивитися, і там все буде зеленіти, червоніти, жовтіти, шевелитися, бігати, ходити, збирати, рвати, важити, возити і так далі. А поки що ось так все. Зима, холода. Як ви бачите, за мною знаходиться хата з глини, яку ми нещодавно купили. І вже пройшло два місяці зими, і я приїхав оглянути, як вона перезимовує. І тому що було таких багато різних думок в коментарях, що кожної зими вона псується. Давайте подивимося, пройшло два місяці, чи сталося щось, чи не сталося. Дивимось разом. Ну що, візуально спереду нічого не помінялося. Тут воно нічого не поміняється, треба дивитися на оці стіни. Так, а тут у нас що? Тут у нас є отаке от полущилося. Але то може бути, що воно так і було. А може бути, що так і не було. Ото от таке, його треба по-новому все замазувати. От, але нічого, воно ще тримається. О, дивіться, як тут класно зроблено. Щоб коли сніг буде розставати, вода стікала. <laughs> Я й не бачив. Так що от по всій стіні є отака. Так воно дулося. От воно. І буде обсипатися. Да, є такі. Повидувалося, не знаю, на камеру чи видно, але так я бачу. Ну так воно може й було таке. Так, оглядаємо ту стіну. Та стіна нормально. Тут ще рані, ну, нічого такого нема. Вона така більш-менш вся така, ну, рівненька, така живенька ще виглядає. Так, так, так. От. Якщо розломиться, то рівно отут наполовину. <laughs> Шучу. Так, ідемо на ту стіну. Що в нас тут? Та стіна теж тримається нормально. Особливо отут так гарно виглядає. Ну тут трошки є отаке, повидувалося. Трошки, ну то воно таке вже може й було.
Так, по шиферу нічого не міняється. Та стіна теж нормально тримається. Получається, саме гірше тримається та стіна, яку я показував саму першу. Я не знаю, може просто на неї саме більший вплив тут йде опадів. Ну от видно візуально воно так. Все, особливо знизу. Шифер з тої сторони краще, ніж з тамтої. Там більше мохом поріс. Тут більш такий свіжіший. Я вже уявляю, скільки тут буде квіток літом. От юка, мабуть, це юка, якщо я не помиляюсь. Там різні троянди, різні прирізні квіти. І от тут якісь там, не знаю, може то піонії, може що. Там за машиною на тому кусочку теж всяких. Тут якісь. Ну, взагалі дуже багато. В колесах ростуть квіти. Я думаю, тут буде дуже-дуже гарно. Ми вже не застали тої красоти, того, що купили в жовтні. Зараз вже, можна сказати, лютий. Вже буде післязавтра. Сьогодні тридцяте січня. То цікаво буде, як тут все буде цвісти. Просто та жіночка, яка продавала нам хату, то вона дуже любила квіти. Це, це видно по тому, що тут їх дуже багато є і дуже всяких різних, прирізних. Побачимо літом, які вони будуть. До речі, якщо ви також любите квіти або займаєтесь, продаєте їх, то я вже згадував, що е, в Закарпатті є люди, які вже не один рік професійно займаються вирощуванням саджанців, квіти чи розсаду, як правильно назвати, і продають її. І зараз є можливість замовляти по всій Україні від виробника, без посередників на якихось там інтернет-ресурсах, які самі в них будуть купляти, а потім вам продавати. Є спеціальна група в Viber. Ви можете також до неї під'єднатися, вона активно розвивається, жива така, там я вон заходив, бачу, там люди переписуються, щось діляться якимись своїми там думками, фотографіями, от, замовляють, бронюють вже е, ті розсади квітів всяких різних. Ви також можете під'єднатися і, можливо, вам треба замовити, може ви продаєте, може хочете е, якесь озеленення собі плануєте зробити, то ця група буде вам в допомогу. Ціни хороші, кажу, тому що без посередників, напряму від виробника. Є багато теплиць. От, якби ви побачили той ролик, який я попередньо показував, там якраз показується, як люди працюють над тими квітками, не якісь там чайники, а ну, серйозно займаються в тому напрямку квітникарства.
Так що заходьте, дивіться, кому цікаво, кому таке потрібно, то думаю, що це буде, ну, толкова для вас така інформація. Посилання буде в описі. Так що в загальному все нормально. Ще один короткий місяць зими, лютий, перезимуємо, якщо дасть Бог, все буде добре. І все закрутиться, завертиться. Розмерзнеться вода в ванні. Лід такий шикарний тут. От. Але нічого не тріскає. Не тріскає нічого, ніде. Не тріскає. Зовсім. Все зазеленіє, появляться молоді зелені листочки на полуниці. От. Будемо, побачимо, що будемо з нею робити, побачимо, який буде врожай, все буду показувати. От, так само тут малину поскошував, там малину поскошував. Ну, то я розказую для тих, хто е, недавно приєднався до нашого каналу, а хто вже давно дивиться, то бачили, як ми садили, закладали той малинник. І також, хто залишиться, то будуть бачити, як будемо там ще шість соток продовжувати весною садити малину. Треба максимально до кінця цього сезону, який закінчиться десь в жовтні, в листопаді, маю на увазі того малинового сезону, щоб максимально зробити так, щоб відбилася інвестиція, яку ми вклали сюди. На даний момент там залишилося відбити десь приблизно двадцять шість тисяч гривень, ще ми в мінусі. Ну а в загальному було потрачено разом зі саджанцями, разом з, е, з хатою, зі всім, десь п'ятдесят п'ять чи скільки. Ну, я маю додаток, там все детально, до кожного, кожна гривня порахована, і в кінцевому результаті побачу, вийдем чи не вийдем, і поділюся, звичайно, з вами. От. Для того, щоб до кінця сезону на то все вийти, треба буде, звичайно, продавати малину, перший урожай. От, які будуть ціни, де краще здавати, всякі різні нюанси, смішні і всяке таке, як воно все відбувається в натурі, все буду показувати. Так само з полуницею. Отака тут площа тої полуниці. Ну і тут ще малина. Також буду весною ще показувати посадку, як будемо садити. А зараз просто отак хожу по тому городі і чекаю, коли буде весна. Думаю, завтра або може до кінця цього тижня, якщо все буде гаразд, поїдемо в Лубни, подивимося мотоблоки, які там є в наявності. Тракторці маленькі, мотоблоки маленькі. От, і все то вам зніму, покажу, тому що хочемо собі придбати якогось мотоблока. Но поки що в нас таке бачення, що Ну, купимо е, там шість лошадок з повітряним охолодженням. От. Модель, я точно не пам'ятаю, як називається, але одну там таку, що я бачу, вона якась сама популярна, дуже багато людей її мають, обзори показують і вроді би більш-менш нормально служить за свої гроші. То хочемо такого подивитися завтра, є в наявності чи нема в наявності, порівняти ціни. Тому що все між тими рядочками треба буде якось обробляти, і коли собі захочеш, раз заїхав, побжукав туди-назад, побжукав туди і назад. От. Так само і тут, весною. Треба буде все садити, треба буде його перефрезувати, перефрезерувати. От, і для того нам потрібна техніка. Така серйозна сільськогосподарська техніка, як мотофреза. То хочемо мати свого. Щоб тут вже щось Іванка засадить, вже насіння будемо підбирати, різні культури. Теж все буду показувати. От, і будемо читати ваші коментарі. Так, побачимо весною, чи поприймалася наша тут лохина, фундуки, що я садив. Так, а де воно? Що тут тільки ямки пооставалися, не поняв. Не, не зрозумів. А. Так, отут, певно, то дюк посаджений. Лохина, отут. А тут пішли фундуки. Один фундучок. Максим Гевак нам прислав, в нього теж є свій канал. Цікаво, він там кожного місяця, навіть зараз в січні, садив дерева. Бо температура така, що дозволяє садити. Ось такі фундучки. І тут ще. Так, а тут вже нічого. А, каталонський. Цього року нам дали десь, ну не знаю, таку торбинку невеличку фундучка. Такі смачні горіхи. Хочеться, щоб були свої, звичайно. Хочеться. Так хочеться, то може й будуть. От. Так що такі плани. Також порахував, прикинув все, то я ще в попередніх роликах дивився, приїжджав сюди. Ну сьогодні ще раз подивився. Крапельне зрошення, мабуть, будемо на цьому тижні вже купляти, якщо воно в Лубнах буде. Якщо в Лубнах не буде, то ви мені писали в Полтаві, в епіцентр зайти, там все є. Я думаю, я в Полтаву ще поїду. От. І зайду там в епіцентр. В Полтаву маршрути затребувані, людям треба їхати, то я можу взяти і пальне мені вертається, і всі свої справи поробити теж.
Так, а отут будемо досаджувати ще різними. Вже я замовив, замовив е, в Дмитра, в нього теж є свій канал. Е, як ми брали там в нього інтерв'ю, він так круто малиною займається. Має саджанці на продаж. Кому треба саджанці, то кажіть, що ви з каналу Юний Ентузіаст. Пишіть, дзвоніть до нього і буде вам знижка. То теж в нього будемо весною брати ще кілька сортів. Отут досаджувати. Все, все, все буду показувати. Особливо цікаво вже, який буде врожай, яка буде ціна на малину. Як ви думаєте? Яка буде ціна на малину в зв'язку з війною, в зв'язку з відсутністю світла? Буде чи не буде? Ладно, добре, що все замерзло, болота нема. Чекаємо, поки все зазеленіє. А ви, глядачі, чим займаєтеся? Чим будете весною займатися? Може, ви вже чимось займались багато років, а зараз чимось таким загорілись, чимось новим зайнятися. Якщо воно не буде вам нести сильно величезної конкуренції, то поділіться, будь ласка. Ну, якщо це ми ж всі живемо в різних частинах України, тому, може, не будемо конкурентами, так що поділіться якоюсь ідеєю в коментарях, чим можна зайнятися, що є цікавим. Якщо хтось зерно хоче продавати такими великими партіями, фурами від двадцяти п'яти тонн, теж будуть контакти в описі до цього відео. Всі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, будуть корисні посилання таких корисних людей, які можуть вам принести якусь користь. Заходьте, дивіться. І всім тим людям кажіть, що ви з каналу Юний Ентузіаст, будуть для вас якісь такі цікавіші умови, знижки. Ще хотів сказати, що великі надії покладаю на цю, на це дерево, на цього абрикоса. Дуже любимо абрикоси, так як і всі. І сьогодні дивився відео, як робити курагу з абрикоса в домашніх умовах. Тому що дуже класно, ну класна штука курага. Ми так попробували, так добре їсться, особливо з вівсяними пластівцями зранку. То ми підсіли трохи на вівсяні пластівці. Додаємо туди всяке різне, от курагу в тому числі, там родзинки, що ще ми туди додаємо? Журавлину, родзинки, насіння льону, насіння кунжуту, чорнослив. Ще пробували цукати різні там, але цукати щось нам не зайшли. От, такі, такі специфічні якісь смаки мають, там папая і Манго добре, манго дуже солодке. І то все медом перемішуєш, меду побільше. Получається, ми за три тижні з'їли літру меду з тими пластівцями. Ну, але в інтернеті читали, що то корисно. І навіть не приїдається воно. Зранку їсиш собі і взагалі супер. Ну, так як хліб, не приїдається. Так само, як картопля. Так що дуже подобається. Тому хочемо робити самі курагу, всяке, насушити всього, тут вишень, ну, всього-всього. Дерев тут є вдосталь. Все на нашому каналі будемо розказувати, показувати, ділитися, чим ми тут займаємося. Так що, можливо, буде цікаво. Не знаю, як вам, нам тож, точно буде цікаво, і ми все будемо показувати. Підпишіться на канал, щоб бути на зв'язку. Дякую, що пишете все. Також, я думаю, ви теж цікаві люди і багато всього знаєте, маєте, вмієте, бачили, розумієте. От. Діліться чимось в коментарях, пишіть. Все, їду я додому. Такі то пироги. Все, що думав, розказав, так то нічого нового може. Та точно, тих, хто давно дивиться канал, то нічого нового не сказав сьогодні. Але поділився тим, що зараз відбувається от на даний момент, от зараз якраз. Зима, звісно, нема нічого цікавого показувати, нічого такого цікавого не відбувається, але я завжди стараюся якусь корисну інформацію надати. Нагадую про групу з квітками, людей, які займаються тими квітками. Заходьте, замовляйте, якщо вам потрібні квітки, то ви можете купити без посередників хорошу розсаду. От. Але часом якраз в таких відео може бути якась таких, таке речення, чи слово, чи інформація, от, е, яка вам потрібна була. Мені часом так буває, тому що інформація, ну, це дуже важлива штука, знати правильну, правдиву, потрібну, перевірену інформацію. От мені зараз теж, ну, я постійно, так як і всі люди, шукаємо якусь інформацію. Хочу ще щось нове, я ще поки що не розказую, може, що я хочу. Поступово все на цьому каналі буде. Все буде, закрутиться, завертиться, щось буде. Тому що це наша робота з Іванкою на даний момент. Так що дякую, що залишаєтесь на зв'язку. Давайте щось пишіть, комунікуємося от, в коментарях. І підписуйтеся на канал. Якщо ви дивитеся вже пару відео, подивились не підписаними, то підпишіться. Пока.